Що? Хмельницькому дорого? Все в Хмельницькому дорого. Ідіть сюди. Ідіть сюди, я вам показую. Метр 50 на 2,30. Ви хотіли зі знижкою, це буде найдешевше в Україні. От для тих, хто передивився відео, дивіться, розмір метр 50 на 2,30. Ціна 2,5. Побачили, да? Йдемо далі. Дивіться сюди. Фабрика йде, якість, орхідея. Метр 50 на 2,30 в сірих тонах. Шовкова ниточка, дивіться, будь ласочка. Ціна буде 2,5. Далі йдемо. Ви бачили таку якість? Якість це йде галерія, фабрика Кармен. Шикарна якість, просто обалденна якість. Метр 60 на 2,30, 3,5. Доставочка безкоштовна по Україні. Ви хотіли ще якість? Дивіться, будь ласка, метр 50 на 2,30, 2,5. Хотіли? Да, будь ласочка, дивіться. Бомбова, це йде велюрова ниточка. Велюр. Ви знаєте, що таке велюр? Тільки в Хмельницькому такі якісні килимочки. Розмір метр 50 на 2,30, 3300. Фабрика Кармен, котонова основа, натуральна. А тепер подивіться, в коричневих відтіночках мармур, в коричневих відтіночках це йде італійський мармур. Коштує 2900, доставочка безкоштовна. Йдемо далі. А ось це ви бачили? За 2300 хочете? 2300, доставочка безкоштовна. Саме на цей килимочок. Тільки обов'язково зробити коментар, обов'язково зробити репост відео, обов'язково. І буде знижка. Ну і лайк, лайк обов'язково з вас. Ну це тільки для тих, хто передивився саме це відео. Хмельницький саме найдешевший, я вам кажу. Метр 50 на 2,30, ціна 2,5. Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ.